Маркетингова агенція Compas Agency. Кейс з seo просування сайту медичного центру "Здоров'я". Клієнт звернувся до нас з метою вийти в топ Google та збільшити кількість клієнтів з органічного пошуку. За шість місяців з тринадцяти тисяч до майже двадцяти тисяч користувачів з органіки. Почали роботи ми з березня місяця. На старті зафіксували всі показники сайту. Відвідуваність становила в середньому до тринадцяти тисяч користувачів, а вже в жовтні майже двадцять тисяч користувачів з органіки. Також значно збільшилась видимість сайту в пошуку. Завдяки опрацюванню семантики змогли досягти таку видимість з більше ніж двісті дев'яносто п'ять тисяч ключових слів. Що ми для цього зробили? Провели комплексний аудит сайту, проаналізували конкурентів, склали семантичне ядро сайту, оптимізували сайт, побудували стратегію збільшення зворотніх посилань. Бажаєте такі результати? Звертайтесь. Compas Agency – комплексний інтернет-маркетинг з результатом.